Ви мені не потрібні. Щасливої дороги, щасливо залишатись.
Працювати далі, а ви... Що може все добре?
Ви просто ще раз довели, що ви некомпетентні, ребята.
Щасливої дороги. Ви мене...
Дратує. Вибачаюсь.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Перевіряємо військово-облікові. Користуйтесь резервом.
Скажіть причину зупинки.
Згідно статті 35 пункту 7 перебувайте на стаціонарному блокпості.
Що
Вас було зупинено. Перевіряємо військово-облікові документи. Маєте військово-облікові? Користуйтесь резервом.
таке стаціонарний блокпост?
Ви перебуваєте зараз на стаціонарному блокпості.
Що таке стаціонарний блокпост?
Не мобільний, не пересувний, а стаціонарний, який розташований на постійній основі.
Ну, що, ви можете?
Ми з вами будемо вести зараз дискусію.
Да. Да? Тому що я вважаю, що ваша зупинка мене безпідставна.
Ви так вважаєте, а я вважаю, що підстави в мене на це є.
А ви мені маєте довести.
Я вам назвав підставу згідно статті 35.
Доведіть, будь ласка. Ваша підстава не відповідає дійсності.
Шановний, ми перевіряємо документи і щасливої дороги.
Щасливої дороги.
Ви не перші.
Я можу їхати.
Ні, ви не можете їхати, ви не показали документів.
Я покажу документи в тому випадку, якщо ваша підстава зупинки мене буде.
Так я вам назвав підставу зупинку.
А я вам нарешті.
Згідно статті 40 ведемо відео-аудіофіксацію. Попереджую вас про це, що ведеться відео-аудіофіксація.
Добре.
Ви показуєте документ?
Я вам кажу.
Будь-який документ, що засвідчує особу. Не хочете про мобілізацію, показуйте будь-який документ, що засвідчує особу.
Я покажу. Якщо ви мені доведете, що ваша зупинка мене, вона є законна.
Так показуйте. Так я вам довів. Згідно статті 35 пункту 7.
Ні. Покажіть.
Що показати вам? Кодекс відкритий чи закон України про національну поліцію?
Ні. Ні, покажіть.
Що ви хочете побачити?
Покажіть рішення. Ну ви ж кажете 35.7.
Так.
Має бути рішення, що держава...
Про обмеження або заборону руху.
Да.
Це поліцейський встановлює.
Покажіть.
Що показати? Я вам говорю. Ви на блокпості знаходитесь.
Ви можете процитуйте мені 35.7, будь ласка.
Документи ваші, будь ласка. Ще що вам зробити?
Придивіть ваші документи.
Був обов'язково. На вашу вимогу пред'явлю.
Да. Давайте. Ви мене затримуєте, я не встигну до комендантської години.
Нічого страшного.
Я буду посилатись тоді на вас, якщо мене зупинять.
Посилайтеся собі. Що вам смішно? Будь ласка, ось мої документи, ось мій жетон.
Можна ближче, я прочитаю. Я не бачу. Ковальчук Вадим Володимирович.
Так.
Я Бет. Тернопільській області, капітан поліції.
Так.
2089 669. Номер 010 549. А, можна жетон подивитися? Я не бачу.
Вибачте, не бачу.
Жетон процитований на моїх погонах.
56,9.
Продубльований в посвідченні. Ви його назвали.
Так, я ж хочу переконатися, що відповідаю.
Поясніть мені, будь ласка, я не встигну доїхати до комендантської години, це я буду винний?
Так.
Чи ваша поведінка буде винна?
Ні, ви будете винні.
Я буду винний.
Так.
А я вважаю, що це ви будете винні. Вам названо причину зупинки.
Ну, ви можете вважати.
Ви зупинені були згідно правил дорожнього руху.
Дивіться, давайте так. Не згідно.
Покажіть мені, будь ласка, або військово-обліковий документ, або будь-який документ, що свідчить особу. Я ознайомлюся як поліцейський, я свої документи вам показав.
Да.
І щасливої вам дороги. І я буду працювати далі. Я перебуваю на службі.
Дивіться.
І цитувати вам статті, і виконувати якісь ваші забаганки. Бо оце не забаганка, це я змушений вам показати на вашу вимогу.
Це не забаганка. Дивіться.
Нема проблем, посвідчення.
Так само, як ви змушені довести мені всі.
<coughs> То ви собі... Я вам розказав.
Я вам зараз процитую закон, і ви послухайте.
Ну, цитуйте. Я послухаю, так.
31 стаття закону про поліцію.
Так.
Там, де ви застосовуєте до мене превентивну дію, ви зобов'язані.
Так я вам назвав, я виконав зобов'язання.
Ви, що ви мені назвали?
А ви
Я вас попросив, ви мені...
що зобов'язані?
Давайте далі. Я вас попросив, щоб ви мені показали розпорядження.
Згідно правил дорожнього руху, ви як водій.
Та ну ви, давайте ми будемо спілкуватися, а не просто тараторити.
Діалог, так.
Ну да.
Ну бо ви мені, що я зобов'язаний, а ви не зобов'язані пред'явити.
Я буду вам зобов'язаний після того, як ваша зупинка мене буде законна і доведено мені, що вона законна. А поки вона не доведена мені, що вона...
Добре, що ви хочете почути?
Ну ви ж...
Давайте таким чином. Що ви хочете почути?
Ну давайте... Я хочу почути 35.7, покажете мені, що державний орган прийняв рішення, державний...
Так. Виконавчої влади про обмеження або заборону руху.
Так, вот, давайте мені такий документ, там, де так написано.
Що вам документи на блокпост показати?
Мені не треба документ, мені треба рішення.
Ну є в нас документи. Є рішення військової адміністрації, є рішення.
Мені треба рішення, там... Да, ви мене слухаєте чи ні? Мені потрібно рішення, де...
Я як поліцейський прийняв рішення.
Ну, ви мене слухаєте знову. Я починаю говорити, ви починаєте говорити.
Ви починаєте нервувати.
Да, звісно, я нервуюсь, тому що я хочу доїхати, по-моєму, пізно.
Ви доїдете, ви мали показати документи, і ви вже мали поїхати.
Де ж я поїду? Мали показати, це законна підстава. А коли нема законної підстави, то не мали нічого. А ви маєте мені довести.
Я вам говорю, що є законна підстава.
Ви говорите, я не вірю жодному вашому слову, тому що я на цьому блокпості 350 разів зупиняюсь, і жодний поліцейський мені закону не може довести.
І що ви жодного разу не показуєте?
Жодного разу я не показав документи, і з одним із вас я сужусь.
Я вас почув, секунду.
Да що секунду? Ну нема в мене секунди, ви мене секунду. Дратує. Вибачаюсь, але я нервний. Я втомився, звісно.
Що ми робимо? Я хочу їхати.
Я взяв документи на блокпост. Ви ж хотіли документи.
Я хочу, давайте.
Хотіли ж документи?
Давайте. Там буде написано, що там...
Там все написано, не переживайте.
Ну, давайте показуйте.
Я на службі знаходжусь, я просто так сюди не приїхав.
Да, я бачу, як ви сюди приїхали просто так. Законів не знаєте, нічого не знаєте, розказуєте людям щось.
Тримайте свою думку при собі.
Я хочу свою думку висловлюю і нормально говорю вам. Тому що стільки разів я вже спілкувався, жодний поліцейський мені не доводив.
Це ваша особиста думка.
Ну давай, давайте. Нема що вам робити в 11 годині ночі.
Мені не то, що нема що робити, шановні.
Вам нема що робити, я просто поїду і...
Це 3 секунди показати з вашої сторони було мені документи, якщо у вас нема порушень.
Дивіться. А з вашої... Та нема в мене нічого.
А можливо є. Звідки я можу знати?
Так а можливо ви хабарник, звідки я можу знати?
А можливо є.
А можливо ви хабарник, можливо ви хочете зараз мене...
Це ваша, знову ж таки, особиста думка.
Так а це ваша думка, ваша така сама думка.
То покажіть документи.
Покажіть мені, будь ласка, документ.
Що показати вам?
Я вам уже сказав, що рішення про те, що тут орган вирішив заборонити рух.
Звичайно, є. Будь ласка, читайте.
Покажіть, будь ласка, мені. Да.
Я вам показую.
Що ви мені показуєте?
Розпорядження.
Там, де написано, що тут є заборона.
Так, тут, так, в руки я не даю.
Давайте я.
З документами ви поїдете.
Та куди я поїду? Ви що, з ума?
А є випадки всякі.
Ну давайте ближче, давайте ближче.
Будь ласка, я вам тримаю, читайте.
Давайте ближче. Ну, ближче, будь ласка. Я не супер бачу, щоб такий мілкий шрифт на 1,5 метра від мене подивитися. Ну, поставте сюди, я прочитаю. Ну, тут же і світло є.
Будь ласка.
Я читаю вголос. Ну, знову не видно.
Ну, вголос, не вголос.
Ну, трошки ближче. Трошки ближче. Ну, я не можу прочитати так.
Так ви читайте на світло.
Ну, от у мене світло, я включив спеціально для цього світло.
Ну, в салон я не дам документи.
Чому?
Тут дуже багато документів. І моїх особистих документів.
Ну, я буду читати. Ви не хочете мене ознайомити? Ви відмовляєтесь мене ознайомити.
Ні, я хочу вас знайомити. Я не відмовляюся.
А що ви робите зараз? На з метра читай.
Ні, ну як з метра?
Ну, а що ви мені зараз показуєте? Зараз ніч на вулиці. Ви адекватний поліцейський?
Я адекватний.
Ну, так давайте адекватно діяти.
Ми продовжуємо розмову чи не продовжуємо?
Так, Олександр Олександрович, продовжуємо.
Ну так ви можете мені все, що показати?
Ви маєте ліхтарик, не маєте підсвітити?
Немає. Я включив світло спеціально для цього.
Читайте. Читайте.
В ваших руках добре. Відповідно до указу президента України від 24 лютого, хто це такий? Тернопільська область, мокрої печатки нема. Це профанація, але ми прочитаємо.
То як нема Ну як нема мокрої печатки?
Давайте. Давайте я прочитаю.
А що? Це копія, звичайно ж це копія.
Давайте я прочитаю. Ну давайте я ж почну читати. Ну що ви? Вас сажати потрібно за такі дії. Ви просто дарма отримуєте зарплату.
Ага, це особиста ваша думка.
Я зараз висловлюю особисто свою думку.
Так, ну.
Вас таких, от то, що ви робите, сажати потрібно.
Що ми робимо?
От ви зараз мене затримуєте, чого?
Я вас не затримую.
Я можу їхати?
Пред'явіть мені документ.
Да на якій підставі?
Будь-який, що свідчить особу. І все.
Придивіться, станцюйте, будь ласка.
Будь-який документ.
Станцюйте мені зараз. Присядьте 50 разів.
Це не входить в мої обов'язки.
А мої обов'язки входите, що ви сказали?
Танцювати. Да, як водія.
То, що ви ляпнули.
Да, бо я поліцейський.
Ну і що ж ви поліцейські?
Виконуйте законну вимогу мою поліцейську.
Ви... Да нема законної вимоги. Де законна вимога?
Виконайте, громадянин, виконайте законну вимогу.
Де? Дивіться, законна вимога буде тоді.
А потім оскаржуйте, якщо ви вважаєте, що я щось зробив не так.
Я не буду виконувати нічого, що ви робите, якщо це незаконно.
Пред'явіть мені документ.
Я знаю закон, а ви його зараз не знаєте.
Одну секунду.
Да ми що, будемо читати чи не будемо?
Будемо, обов'язково. Зараз я перевірю.
Ви робите якусь дію, яка теж не відповідає закону. Те, що ви зараз робите.
Чому?
Тому що ви робите щось.
Я хочу знати, хто ви, з ким я спілкуюся, чи у вас немає ніяких порушень, як поліцейський.
Давайте. А я хочу знати пін-код вашої карточки Приватбанка.
Та ви вже наговорили тут
Давайте. Ну давайте, покажіть мені зараз.
танцювати, пін-коди.
Ну так, а що? Ну ваша така ж сама слова, тому що ви поліцейські і все. І всі мають танцювати перед вами.
Да. Ні, танцювати не треба, просто пред'являйте документи.
Просто пред'являйте документи. Ваша вимога законна, просто пред'являйте.
Так, так, моя вимога законна.
Де вона законна?
Так я ж вам пояснив, в чому мова.
Ви мені не пояснили, ви мені не довели, а це ваш обов'язок – довести.
Ну, чоловік, що він добивається? Документи на блокпост показую. Ну все. Поспілкуйтеся, може, ви з ним, може відреагує
Доброго дня.
Ні, я не хочу.
краще, може. Якщо поліція тут незаконно стоїть.
Я не хочу спілкуватися ні з ким, крім поліції.
Добрий вечір. А в чому проблема з заштою, щоб пред'явити документ?
Добрий вечір. Проблема в тому, що поліцейський не хоче виконувати свої обов'язки.
Який саме, ну, він на блокпосту ж не просто так стоїть, так як і ми всі зрештою.
Я бачу, що просто так. Я на цьому блокпосту зупиняюсь вже не один раз.
Так ви перевірили, будь ласка, ну ніхто ж не затримує вас.
Скажіть мені, безпеки документи, як мені не хочете показувати.
Буде підстава, покажу, звісно.
Де відмовляєте?
Я поки не почув підстави.
Так я ж вам назвав, згідно статті 35 пункту 7, ще що назвати?
Да?
Порушень правил дорожнього руху у вас немає.
Да.
Протоколу постанови писати на даний час.
Давай.
Підстав у нас немає.
Ну, давайте далі.
Ми перевіряємо документи, можете показати будь-який свій документ, який свідчить особу і щасливої дороги.
Дивіться, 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 дивіться. Я вам ще раз сказав,
Я вас запитав, військово-обліковий документ. Ви потанцюйте, поприсідайте до мене, кажете.
Ви все сказали? Ви все сказали?
Ну, ще не все сказав, а ви мене перебили, бачите, а я вас не перебиваю.
Ну, я давайте, я почую. Я ж чую, я слухаю вас, давай. Все, ви все сказали?
Так, я все сказав.
А тепер дивіться, ви мені говорите 35, 7. Це ваші слова.
Так, згідно пункту 7.
Поки що ваші слова.
Так.
35.7, воно мається на увазі, що державний орган заборонив або обмежив рух.
Ні, є певні обмеження в русі.
Дивіться, ну, давайте тепер ви мене дослухаєте.
На блокпості, на
Давайте ви мене дослухаєте.
Да.
стаціонарному, я вам теж це сказав.
Давайте ви мене послухаєте. Я знаю добре ці питання. А ви зараз некомпетентні в тому, що ви говорите.
Я вважаю, що ви просто провокуєте їздити поліцейським.
Я нічого не провокую, не зупиняйте мене, я взагалі не буду нічого робити.
А до моєї компетенції вам не повинно бути діла.
Чому не повинно?
Взагалі.
Тому що ви мене зупинили, а ви некомпетентні, бо я з такими з вами, я сужусь з одним із вас.
Взагалі. То судіться на здоров'я.
От я сужусь зараз в процесі суда.
Пред'явіть документи і щасливої дороги.
Я не буду пред'являти документи, допоки не буде законної вимоги. Я вам ще раз скажу.
Ну що, є постанова Кабінету Міністрів 1456 від 16 грудня, яка передбачає перевірку осіб на блокпостах.
Так. Давайте, давайте. Дивіться, ви мене затримуєте, я в Тернопіль не встигаю до комендантської години.
Ні, то ви самі себе затримуєте.
Я із-за вас, от у мене ведеться запис, із-за вас я порушу комендантську годину.
Чому?
Будь-який поліцейський мене зупинить, я скажу, от хай пеняє на вас і на вас.
А в чому незаконна дія наша?
Ну давайте тепер продовжимо.
Я ж кажу, 1456, постанова Кабінету Міністрів щодо перевірки осіб на блокпостах.
Так. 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 Так.
Блокпост є?
Дивіться, ви хочете сказати, що до мене була примінена саме по цій процедурі по 1456 і 1455.
Є. Так.
Так?
Так, так.
А чому цей пан поліцейський тоді бреше? Бо він мене зупинив зовсім по-іншому. Або ви зараз брешете. Ви визначіться, хто бреше? Ви чи він?
Я говорю про підстави перевірки на блокпостах осіб.
Ви, дивіться.
Ну, це блокпост, так.
Да, але ж підстава, вона приміняється до того, до кого ви її приміняєте.
Так.
А не просто вона є, і вона дає вам право безмежно щось робити.
Зараз я вам відкрию, воно там все чітко написано, тобто, ну, це ж не перевіряють.
Да хтось із вас тоді бреше, дивіться.
Бо я ж не можу.
Ви не орієнтуєтесь.
Ні, ви кажете, законні підстави. Я вам говорю законні підстави.
Ви не орієнтуєтесь, ви запитуєте, зупинили мене по чому?
Вот. Дивіться. З офіційного сайту.
Да,
Кабінет.
Я вам пояснив.
я це і кажу.
Чоловік пояснює, на підставі чого спілкуємося з вами.
Так.
Це різні речі.
Ні, чоловік мені каже, що він мене зупиняють тут згідно 1456.
Зупиняють вас на підставі статті 35. Вже.
Зупиняють мене на підставі.
А перевіряють статті
А перевіряють?
А якщо зупинили незаконно?
456.
Це ваша суб'єктивна думка.
Можуть перевіряти?
Ну,
Моя поки що ви мені не довели. І мені жодний поліцейський поки що не довел.
так ніхто не доводить. Це доводить суд, ну, правопорушення.
Ні, дивіться, в 35, 31 стаття закону про поліцію, якщо ви знаєте, це про превентивні дії, там написано, якщо поліцейський застосовує превентивну дію, він зобов'язаний, там так і пишеться, зобов'язаний, це його обов'язок прямий, довести всі нормативні акти, які застосовуються згідно цієї превентивної дії. Це означає, що він зобов'язаний мені довести, що 35.7 існує така, а не просто його слова, що він вирішив, йому начальник сказав і так говорити. А він отак бере і повторює говорити.
При чому тут начальник?
А при тому, що ви неадекватно тоді оцінюєте цю статтю.
Я вважаю, що я вам роз'яснив все, як має бути.
Да ви можете вважати, дивіться, ви не можете вважати. Ви не можете вважати, ви можете діяти згідно закону.
Я все можу. Я все можу. І дію згідно закону.
От зараз ні.
Зараз да.
Ні, бо ви навіть не дали мені дочитати це розпорядження.
Ну тут як не дав дочитати?
Ну так, не ви забрали його, ви що? Ви взяли його і забрали це розпорядження. Я почав читати слово розпорядження.
Я не розумію, чому це відбувається.
Ну, не розумієте?
Ну, затягує, певно, що все забере. Багато часу від мене, теж його багато.
У мене небагато, ви мене зупинили. Я взагалі собі з радістю поїду додому, мене дружина і діти чекають. А ви мені не здатні навіть довести те, що...
Пред'явіть документи.
Дивіться,
Ви так само стверджується, людина так. Ну що?
я пред'явлю документи, коли ваша вимога буде
Так само стверджується.
Ну, скажи, кажу, називається.
законна.
Угу. Таке від самоствердження, знаєш. От, це є так, да, на офіціантах самостверджується.
Саме стверджує.
Да ви б мене не зупиняли, я би з вами не спілкувався. Навіщо мені самостверджуватися?
Прекрасно розумієте, на який є, який час, який період, що є блокпости, вони є в кожній області, зі всіх чотирьох сторін світу.
Ну, це друге питання, поки що я би хотів, щоб ми це питання з'ясували.
Вам видно задоволення приносить так.
Ви... Мені
Шукати, скажімо так,
взагалі ніякого задоволення спілкуватися тут немає.
шукати якісь певні, не то щоб неточності.
Я не хочу шукати, я хочу, щоб моя поліція, яка служить за мої гроші, Розумієте, виконувала законно свої дії. А не просто так, тому що йому хочеться, він зупиняє людей. І немає на це ніякої підстави. А навіть якщо він має на це підстави, він не може людині довести. Доведи просто, виконай свій обов'язок.
Так я назвав статтю.
Да, назвати це не довести.
Назву статті.
Назвати це не довести. Це зовсім...
Взяв жезл, підняв вгору, показав на ваш автомобіль, зупинив.
І все, я тобі винен. Ну ти забув роки. Сьогодні...
Не тикайте мені, я вам не тикаю.
Ну так... Ну а що ти говориш тоді?
Що я говорю?
Ну що ви говорите зараз? Ви ахінею несете, поліцейський. Ви підняли жезл, я вам щось винен. Ви маєте підняти жезл.
Ні, ну я вже вам розказую все, що я робив.
А я вам кажу, ви маєте підняти жезл тільки у випадку тоді, коли у вас на це є право.
А на вашу думку взагалі тут не треба стояти.
Так не на мою думку, не треба стояти, да. На мою думку, навіщо ви тут стоїте? Вот, для чого ви тут
Ну, потрібно було довести.
Можна би і затримати по 263 КОП на 3 години от, скласти.
Кому довести?
Тоді, ну, теж знайдеться підстави.
Тоді буде кримінальна справа по вам за перевищення службових обов'язків.
Яка? Ви, шановний, Олександр Олександрович, послухайте мене.
Яка? От ви зараз мене, дивіться, 20 хвилин. Ви 20 хвилин мене, послухайте мене, ви 20 хвилин мене затримали.
Я вже перевірив вас по базі.
І що ви перевірили? Є у мене щось?
Немає вас порушень військового обліку.
Нема. Ну так чого?
Чому не можна його показати в документальному?
Тому що не можна.
Чому?
Тому що, якщо я це зроблю, я вам дам можливість, я вам дам можливість порушувати мої права.
Самоствердження.
Ви це розумієте?
Самоствердження. Та я вже подивився вас по базі.
Ви вже порушуєте мої права, а законних дій у вас на це немає.
Це самоствердження з вашої сторони.
Це, слухайте, мені ви не потрібні. У мене зовсім інші справи.
Ну, давайте на цьому дійсно прервемося дискусію.
Навіщо ви мені потрібні?
У вас немає ніяких порушень, ні військового обліку, ні правил дорожнього руху.
Нема ніяких порушень. Нема.
Ну, а чому не показати документ?
Уявляєте собі? Тому що це не законна ваша вимога і все. А чому? А чому я маю це робити? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, ми ж вам говорили, Олександр Олександрович, скажімо, вимоги постанов Кабміну 1455, 1456.
Дивіться, я можу піти в це.
А сама причина зупинки.
Дивіться, я можу піти в це, і ви там програєте. Я вам скажу ще раз.
Що таке?
В тому, що якщо коли ви прочитаєте, ви оперували поняттям блокпост.
Так.
Прочитайте, будь ласка, в 1455, що таке блокпост. І ви усвідомите, що згідно цієї постанови це не є блокпост.
А що ви тоді?
А почитайте, ви зараз смієте.
Так я її читав, ні.
Дивіться, ну давайте відкрийте, я вам зараз доведу.
Та я її читав, так.
І якщо ви це усвідомите, от якщо ви це усвідомите, подайте рапорт і не стійте тут, будь ласка. Давайте.
Який рапорт?
Як добре от бути штатським, отак все, отак.
Давайте так зробимо. Якщо ви зараз піднімете і ви усвідомите, що цей блокпост не є.
Давай. Та я не буду казати, ну, якщо є керівництво, яке відповідно організовувало роботу цього блокпоста, вот.
Не потрібно. Чоловік хотів поспілкуватися.
А то, що не так криво, може.
Я хотів поспілкуватися.
Скучно було в дорозі. Що це від дороги? Що це вам дорога? Нам треба працювати.
Я хотів з вами поспілкуватися, ви мені не потрібні.
Нам треба працювати. Нам треба працювати далі.
Щасливої дороги, щасливо залишатись.
А ви... Що може це довго? Це, да.
Не звертайтеся на
Ви просто ще раз довели, що ви некомпетентні, ребята.
Щасливої дороги. Ви мене абсолютно не образили. Я не ображаюсь на вас.
Некомпетентні ви. Ви некомпетентні.
Щасливої дороги.
І я вам скажу, ви дарма тут стоїте.
Я на вас не ображаюсь. Щасливої дороги.
Дарма проїдаєте мої гроші.
Це не вам вирішувати. Це не вам вирішувати.
Мені, тому що я плачу вам зарплату. Ви це не усвідомлюєте.
Ви щасливої дороги.
Поки ви це не усвідомите, до тих пір ви будете так робити.
Ми на вас не ображаємося, щасливо.
Порушувати права і закони людей. Поліція.